Щиро вдячні нашим британським друзям, бібліотеці Плімутського університету Марджон за надісланий подарунок. Оригінальне, чудово проілюстроване видання книги «Втрачені закляття» Роберта Макфарлейна та Джекі Морріса. У передмові до книги «Втрачені закляття» читаємо: «Це книга заклять, які потрібно вимовляти вголос. Вона розповідає свої історії і співає свої пісні фарбою та словом. Тут ви знайдете заклинання та чарівні формули, що захищають, скоромовки, благословення, колискові та псалми. Тут ви можете злетіти разом із ластівкою, пройти слідом за тюленем крізь море або змагатися в небесних перегонах із стрижами. Тут ви можете слухати вухами сови і дивитися очима дуба. Тут лисиця може проникнути у ваші думки, або зграя моли злетять зі сторінок, наповнюючи повітря. Втрата – це мелодія нашої епохи. Її важко не помітити і важко пережити. Щодня, рік у рік, зникають істоти й місця, але завжди був спів у темні часи, і тепер, як ніколи, потрібне диво. Заклинати означає і творити магію, і співати вголос. Тож нехай ці закляття лунають далеко й широко. Вимовляйте їхні слова і шукайте їхнє мистецтво. Впускайте дику природу у свої очі, голос і серце. Ми впевнені, що ця книга стане перлиною фонду англомовних видань університетської бібліотеки. Читайте, насолоджуйтесь прекрасним і дізнавайтесь безліч цікавих фактів про дивовижний світ, що нас оточує.